Маркушин Олександр, ірпінський міський голова. Під час військових дій був командиром нашої територіальної оборони Ірпінь. Ну, 24 лютого я був вдома і в 5 годин ранку прокинувся від вибухів, бо неподалек від нас там 10 кілометрів і аеропорт Гостомель, і були там чутно вибухи. Ну, одразу зрозумів, включаємо телевізор, включаємо все одразу відео, бачимо, що президент наш Володимир Зеленський каже, що почалася війна, почалося російське вторгнення. Одразу зателефонував своїй команді, одразу зібрав в міській раді наших керівників комунальних підприємств, депутатів, провів екстрену сесію, де було одне питання – це створення штабу територіальної оборони, і де мене обрали командиром територіальної оборони. І поставив два завдання. Перше завдання – це робити рубежі укріплення. А в нас до цього вже ми сформували територіальну оборону. А друге завдання – це евакуація мирного населення. Тобто і оці два питання в нас були одні з основних. <clears throat> Ну, будь-яка війна завжди несподіванка. І, звичайно, було дуже багато розмов, було дуже багато нарад, що буде війна, можливо, буде війна. Але коли вона починається, це несподіванка. Це перша війна в моєму житті, бо в 2014 році я був волонтером, їздив на сход, а тут на собі, в руках з автоматом захищав наше місто. В нас дуже дружня громада, і коли ми набрали людей в нашу територіальну оборону, а це було в основному хлопці, які пройшли АТО, які воювали на Сході, це бувші спецпризначенці, і отримали ми зброю. Я можу сказати, що нам допомагали по зброї, у нас були і автомати, і кулемети, і гранатомети. Було повністю ми екіпіровані. Да, звичайно, не вистачало бронежилетів, звичайно, не вистачало касок. Ну, цього не було. І перші 3 дні наша виключно територіальна оборона тримала оборону Ірпіня, бо оборона міста Києва вже була за річкою Ірпінь. І коли я зустрівся з командирами, які відповідальні були по тому напрямку, то я їм показав, що, друзі, ми тут є, нам треба допомога. І вони кажуть, треба відступати за річку, тут тримаємо оборону, бо в Ірпіні вже орки, в Ірпіні росіяни, на всіх в'їздах їхня техніка заходить. А я сказав, ні, на кожному під'їзді, на кожному заїзді в Ірпінь ми тримаємо цю оборону. І коли ми пішли з їхніми офіцерами і показали це, вони були здивовані, і потім нам почали додавати війська вже з Збройних сил України. І, звичайно, я завжди це кажу і буду казати, що Ірпінь би ніколи не вистояли би, якщо би не наше головне управління розвідки. Тобто це хлопці, які захищали, які разом зі мною, мабуть, навіть більше я з ними, бо вони професійні військові, захищали наш рідний Ірпінь. І що шаман, що філософ, ці командири, Ірпінь наш буде завжди в боргу перед ними. Я чітко це можу сказати, що вони і день, і ніч захищали місто, і день, і ніч допомагали, треба зброю, треба щось, і вони більше вплив мали на військових. І якби більшість їхньої заслуги, що Ірпінь став Ірпіньом і залишився українським. Ну, якщо взяти військовий час, саме військовий, в нас була історія, наша команда вдалося, я вважаю, неймовірне. Ми евакуювали 95% всіх мешканців цього нашого міста, а це 100 тисяч. 95 тисяч ми евакуювали. А тим, хто залишилося 5 тисяч, ми завозили нашою командою воду, ліки, їжу, все, що необхідно. І вночі заводили сюди військові підрозділи. Бо ми орієнтувалися в місті. Навіть нашим військовим хлопцям було важко. Ми місцеві, ми знали кожен будинок, ми знаємо кожну вулицю, ми кожен провулок знали. І я пам'ятаю, що майже кожну ніч ми заходили кудись з підрозділами. Люди люблять Ірпінь. Вже на сьогоднішній день повернулося 85% всього міста. І, звичайно, Ірпінь – це найбільше постраждале місто в Київській області. Бо саме в Ірпіні йшли вуличні бої. Саме в Ірпіні на 30% він був окупований, а 70% тримали ми оборону. І я вважаю саме за це, що Ірпінь вистояв, Ірпінь вибив росіян, Ірпінь переміг. Наш президент Володимир Зеленський дав Ірпіню високий статус місто-герой Ірпінь. Особисто для мене загалом це перемога, коли ми виженемо цю нечисть повністю з наших кордонів, з нашої країни, і Крим буде український. А росіянам ми хочемо, я завжди на виступах або під камеру казав, що ви прийшли до нас а не ми до вас. І ви отсюда або здастесь нам, або вас увезуть в гробах звідси. Інакше не буде. Українців ніколи і ніхто не ставив на коліна. І нас ніколи не поставлять. Ми не раби Путіна. Оце я завжди кажу.